Симоненко Василь Іванович, депутат районної ради, на сьогоднішній день позапартійний, тому що обирався, коли ще була партія «Наша Україна». Таких мало залишилось, на жаль, сьогодні і в районі, і в державі. Тому стоїмо, як то кажуть, на стороні справедливості, але не завжди виходить її добитися, особливо в Броварському районі і взагалі в цілому в Україні.
Ви оце розцінюєте сьогодні, що це?
Сабо- саботаж розцінюю, саботаж, тільки саботаж.
Теж саботаж. А ви на, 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 напередодні спілкувалися з кимось з депутатів? Ми ж усі тут в районі живемо, одне одного знаємо.
Спілкувалися, спілкувався особисто, не хочу на камеру, тому що не хочу, щоб...
Ну, ми не будемо говорити імена, да?
Да.
Але що вони вам казали?
Обі-, обіцяли прийти в останній момент, хтось по...
Може, залякали? Як ви розцінюєте? Ви ж людина, яка була заступником голови районної ради.
Розцінюю, роз... Правильно, да.
Ситуацію в районі знаєте, людей дуже добре знаєте.
Розцінюю одним, людей залякали, все, крапка.
Тобто так легко.
Да. Отак легко. Тому що є бізнес, бізнес, в одних бізнес, в інших родичів в бюджетній сфері, чи вони самі і так далі.
І є чим залякати, чим могли залякати? Зараз що ви маєте намір робити?
Ми маємо намір робити, ми зараз вийдемо до людей, які чекають відповіді, яку сесія, на жаль, не прийняла те, що вчора прийняла громада, і доповімо їм, що відбулося.
А ви можете якось прокоментувати, можливо, у вас є інформація, на другому поверсі в малій залі зібрався Беркут. Що це, для чого це?
Я задавав запитання голові районної ради, так як це приміщення і власність районної ради, а це означає і кожного депутата власність, які представляють громади сіл. Він відповіді не дав, сказав, що він не знає.
Ну, що, тоді будемо спускатися, спускатися, дивитися, давай.
Так як тітушок учора. Так як і тітушок вчора не знав.
Пішли.